Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь шістнадцятий урок базового курсу для початківців, на якому ми розглянемо технічну позицію мат двома слонами. Звісно, мова йдеться про матування самотнього короля. На перших заняттях ми таким вже займались. Спочатку ферзем, потім турою і навіть двома турами. Проте алгоритм виграшу за допомогою пари слонів дещо складніший. Тому для якісного засвоєння інформації новачок має бути підготовленим. Якщо ви добре опрацювали попередні теми, тоді це заняття буде для вас легким і зрозумілим. А тепер перейдемо до тренувальної позиції. Хід білих. Мат двома слонами ставиться виключно у куті, тому процес виграшу буде складатись з кількох етапів. Відтіснення ворога на край дошки, після цього у кут, а потім нарешті і саме матування. Щоб змусити ворога відступити на останню лінію, треба будувати так звану стінку. Це конструкція, яка виглядає наступним чином. Два слона та король мають стояти в одну лінію. Важливо, щоб слони були розташовані на сусідніх клітинках, а король може бути як справа, так і зліва. У такий спосіб наші фігури дуже сильно обмежують ворога. Кожного разу, пересуваючи стінку з одного ряду на інший, вільного місця для чорних буде все менше і менше. У процесі відтіснення є два нюанси, які полягають у розташуванні короля противника відносно стінки. Якщо чорний монарх стоятиме навпроти середнього слона, то розпочинати пересування стінки треба з крайнього слона. В інакшому випадку у нашій стінці буде дірка, через яку противник втече. Якщо ворожий король стоятиме навпроти крайнього слона, пересувати стінку треба з нашого монарха. В інакшому випадку ви вже, напевно, здогадались, що буде. Коли противник опиниться на краю дошки, вам доведеться вирішувати, у якому куті ставити мат. Правило у цьому випадку просте. Відтісняємо ворога у кут, який ближче до нашого короля. Для цього білі відніматимуть слонами поле за полем, наближаючи кінець партії. Це стандартні ходи. У момент, коли чорні спробують втекти з кута, ми прикриємо їх власним королем. До мату лічені ходи. Слон де шість шах, король же вісім, слон е шість шах і слон е п'ять мат.
Ми майже на фініші. Залишилось обговорити останню надважливу річ. Уявімо, що відстань до потрібного нам кута трохи більша, аніж у попередньому прикладі. На перший погляд, різниці ніякої. Ми також будемо віднімати поле за полем, а потім прикривати чорних своїм королем. Проте через довшу дистанцію противник може нас трохи заплутати. Після король жэ вісім та логічної відповіді король жэ шість ворог піде назад на еф вісім. Виявляється, король може втекти одночасно двома шляхами – через е сім та е вісім. Одним ходом прикрити обидві клітинки неможливо. Доведеться повторювати ходи королями, що нас, звісно, не влаштовує. Але вихід є. Треба зробити спеціальний маневр слоном. Спочатку на е чотири, щоб не дати втекти на аш сім. А потім на це шість, щоб відняти е вісім. Ось тепер можна матувати у звичний нам спосіб, тому що у чорних залишилось тільки одне поле для втечі, яке ми легко віднімаємо. Слон де шість шах, король же вісім, слон де п'ять шах і слон е п'ять мат. Такий маневр слоном стандартний, і його використовують саме тоді, коли відстань до потрібного кута довша. Якщо цей спосіб здається вам складним, можна виграти простіше. Саме такий метод я рекомендую всім новачкам. Він полягає у тому, щоб дійти до іншого кута власним королем, адже ворог завдяки слонам нікуди не зможе втекти. Після завершення невеличкої мандрівки на інший фланг, мат робиться у лічені ходи. Тепер спробуємо виграти у комп'ютера на, звісно ж, максимальному рівні. Розташовуємо наші фігури випадковим чином, а короля слабкішої сторони ставимо у центр. В ідеалі треба встигати ставити мат за півхвилини. Перед початком треба вирішити, куди саме ми хочемо відтіснити короля. Нехай це буде, як у прикладі, восьмий ряд. Розпочинаємо будувати стінку, наприклад, слон е два. Потім наближаємо іншого слона і додаємо короля. Як бачите, чорний король не зобов'язаний знаходитись поблизу стінки, він взагалі живе власним життям. Це тільки полегшує нам роботу. Стінка становиться все ближче і ближче.
А вільного місця у чорного короля все менше і менше. Тут краще розпочати з короля. Якщо ми зробимо хід слоном на е п'ять, наприклад, то зустрінемо король е шість. І нам доведеться повертати слона. Тому я розпочинаю ходом король де п'ять і тепер пересуваємо слонів. Він став напроти середнього слона, тому, як і у прикладі, ми розпочинаємо з крайнього слона. Слон е шість і король де шість. Як бачите, за правилом нам треба матувати на а вісім, проте йти туди трошечки довше, аніж хотілося б. Тому, як я раджу всім новачкам, краще, краще зробити невеличку мандрівку королем, і ми встигаємо зробити мат на аш вісім. Гадаю, ви вже знаєте ваше домашнє завдання. Розіграйте позицію мат двома слонами із комп'ютером. Почніть з першого рівня та трьох хвилин, поступово підвищуючи складність та зменшуючи час. Спробуйте відтіснити короля не тільки на звичний восьмий ряд, а й на перший, а також вертикалі А та H. На сьогодні все, до нових зустрічей!